Доброго дня. Незалежний громадський портал. Скажіть, будь ласка, що у вас тут за зібрання, чому ви зібралися?
Так. Ну, в зв'язку з тим, що зібралися тут.
Ви хочете перекрити міст?
Ми ні.
А ви проти цього виступаєте?
Ми проти.
А ви якось самоорганізувалися чи?
Самоорганізувалися.
Угу, це всі люди самоорганізовані, так?
Да, ми працюємо тут просто.
Де це тут? На мості?
Ну, є організація, ні, не,
Ага, ви з одної організації, так?
не з одної, а з багатьох.
Лікарня якась, я бачу.
Лікарня і тут ще є організація.
Ага. А як вам в робочий час це? Начальство нічого не суперечить цьому?
А як в робочий час люди стояли на Майдані і, і висловлювали свою думку?
Я просто запитую.
Ми так само
Угу.
А сейчас какая думка?
висловлюємо свою думку. А?
А сейчас какая думка у вас?
Ну, ми проти того, що перекривають там вулиці чи ще якось.
А откуда вы узнали, що вулиці перекривають?
Ну, люди говорять, ми ж як це яке?
Які? Ну, кто вам лично сказал?
Я зранку йшов на роботу, я живу за мостом в селі Смот.